Вітаю, громадяни! Сьогодні хочу розказати про таку штуку, яка з'явилася в новій версії Барвінку, як Rx Chain, або послідовне з'єднання приймачів. Але перед тим, як почати розповідати про цю штуку, хочу в двох словах описати, так би мовити, проблему, чому людям потрібно два приймачі і які були якісь попередні варіанти рішення цієї проблеми. Отже, типу, всі ми знаємо, що, в принципі, якщо ви летите з керуванням на якійсь одній певній частоті, то з тих чи інших причин керування може бути втрачено, зокрема через вплив якихось сторонніх факторів, чи то РЕБ, чи то просто якісь інші завади. Крім того, різні частоти означають різні довжини хвиль, довжини хвиль, і, відповідно, хто там літає на дальняк, то вони переважно користуються дев'ятисотими частотами. І навіть самі розробники Express ELRS в курсі проблеми того, що два і чотири хобійний такий варіант, він не ідеальний, тому почали з'являтися штуки типу Радіомастера Nomad і інших двохдіапазонних передавачів і приймачів, які дозволяють працювати в Gemini режимі, тобто передавати команди керування паралельно на двох каналах е, частотних одночасно. При тому ці частотні канали рознесені дуже сильно, там один до мегагерца, е, один до гігагерца, інший вище двох. От. Е, відповідно, якщо ви не маєте можливості чи бажання, чи з якихось інших причин не хочете користуватися цим самим радіомастером Nomad, який має свої обмеження, до слова сказати, то перед вами стояло питання, як причепити два приймача на один дрон. І тут було кілька рішень. Першим рішенням були різного роду плати, які ви могли купити, припаяти туди кілька приймачів на вхід і отримати один вихід, який ви вже, власне, паяєте на U A R T вашого польотника. Проблема в тому, насправді, що з коробки Betaflight та й, напевно, будь-які інші програмне забезпечення для польотних контролерів, не знаю, як на рахунок ArduPilot, але Betaflight iNav точно, вони підтримують один U A R T в якості джерела сигналу керування. Тобто, якщо у вас є два приймачі, то вам треба ще придумати, як їх припаяти. Так от, перший варіант був використання всяких плат, які, по суті, просто отримують два сигнали на різні U A R T цієї плати, роблять якийсь аналіз, переважно дивляться, де вищий R S S I, тобто потужність сигналу, і той сигнал, який кращий, повертають на третій U A R T, який ми використовуємо вже як вхід в польотник. Я робив відео, як це зробити в домашніх умовах. Для цього потрібна просто якась елементарна E S P-шка чи S T M-ка.
І воно, типу, не так важко робиться, але це додаткова мікросхема, додаткова робота, додатковий софт, який треба в цю мікросхему зашити. Тобто не все так класно. Другий варіант був, це знов-таки відео, яке я робив про Барвінок. Вони підтримували можливість підключити два приймачі на два різних U A R T польотника. Відповідно, оскільки це було обмеження Betaflight, то необхідно було це обмеження Betaflight знімати. По суті, існувала і існує досі спеціальна прошивка Betaflight від Барвінку, яка дозволяє причепити два R X на два різних U A R T і, відповідно, працювати з допомогою них. Так само у мене є відповідне відео про цю штуку. Можете подивитися, якщо вас цікавить така штука, але ви розумієте самі, що якщо ви ставите кастомну прошивку на польотник, то тут так само є нюанси. Один з нюансів вам потрібно, один з нюансів це те, що Барвінок не розповсюджує сорси, вони розповсюджують тільки готові білди, бінарники під різні польотники, тобто вам просто треба скачати, прошити і користуватися. Чудово, все супер, але не під всі польотники це є. От, по-друге, якщо ви хочете використовувати якісь додаткові фічі в прошивці Betaflight, яких немає в Барвінку, то, відповідно, ви не можете цього зробити. Ну, хіба що ви будете самі повністю брати сорси Betaflight і переписувати їх, тобто, по суті, відтворювати їхню роботу. Тому логічно було би працювати в напрямку, коли ви можете реально підключити два чи, можливо, навіть більше R X, приймачів на один U A R T. І першим, що люди пробували зробити, це зробити паралельно. Але це з очевидних причин не працює, тому що якщо у вас два приймачі передають е, сигнали одночасно на цей U A R T, то виникають колізії, польотник не знає, що це, що це за сигнали, які з них брати. От, часто буває таке, що додаючи там нуль і одиницю, ви отримуєте одиницю. Відповідно, у вас просто-напросто приходять невалідні дані на польотник. Е, тому іншим виходом стало би підключити R X послідовно, е, отримувати вихід з одного R X на вхід іншого, і вже в прошивці іншого R X аналізувати е, ті дані, які приходять йому на вхід, так само, як і ті дані, які приходять йому на вхід з радіоканалу, і там уже приймати рішення.
От саме такий варіант реалізований тут. Ми маємо один R X один, який просто працює собі як звичайний е, приймач. Він отримує дані, передає їх через T X далі кудись. Але замість того, щоб припаяти оцей фіолетовий провід до польотника, ми припаємо його на вхід іншого R X, який тут написаний R X два і позначений як main, тобто головний. Уже на цьому R X стоїть прошивка для R X від Барвінку. І ця прошивка, власне, робить те, що порівнює сигнал, який приходить на оцей R контакт по проводочку, і сигнал, який приходить на оцю от антенку з ефіру. В принципі, логічно, тобто це фактично та плата, яку я робив на E S P-шці, яка брала два сигнали, порівнювала їх і видавала той, який кращий. Тут зроблено те саме, просто замість додаткової плати. Дійсно, ми ж тут так само маємо якусь E S P-шку всередині. Навіщо нам ще окрему E S P-шку паяти? Просто для того, щоб робити таку досить елементарну операцію. От. В принципі, сюди, де написано до польотника, можна додати ще один R X два main, аналогічний R X три, можливо R X чотири. І, в принципі, воно би мало все працювати. Тобто, якщо R X два на T провід видасть сигнал кращий між R X один та R X два, тут буде якийсь R X три, він буде отримувати сигнал з R X два як просто собі сигнал, отримувати сигнал з антени і так далі. Я не пробував насправді це зробити, але барвінки сказали, що це можливо. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я спробую зробити такий, як мені сказали, ця штука називається шашлик. От, мені було би цікаво. Е, відповідно, що нам треба зробити для того, щоб працювала ця штука? Ой. Щоб працювала ця штука, практично нічого. Вам треба прошити барвінком один з R X і під'єднати його за отакою схемою. Відповідно, якщо у вас буде прошивка Betaflight від барвінку, тут написано, ви зможете бачити на, прямо на O S D два значення R S S I для обох приймачів. І таким чином ви зможете орієнтуватися в тому, який приймач, який, яку потужність сигналу отримує. Також буде відображено сигнал до, відношення сигналу до шуму S N R тільки для того приймача, в якого кращий сигнал, і так само L Q буде відображено для того приймача, в якого кращий сигнал.
Якщо у вас Betaflight оригінальний, то у цьому другому рядочку буде, відповідно, тільки один R S S I, що так само досить нормально. Е, також тут є документація, яка вказує, що є додаткові значення R S S I мінус сто сорок і мінус сто п'ятдесят. Вони корисні, власне, для барвінку, тому що мінус сто сорок означає, що втратив зв'язок приймач. Відповідно, якщо ви летите і у вас все ще керування є, але на одному з цих приймачів мінус сто сорок, то ви розумієте, що він вже відвалився, і можете робити якісь висновки про те, чи варто на таких частотах літати в цьому місці. І, відповідно, мінус сто п'ятдесят означає помилку контрольної суми, тобто, що проблема саме в зв'язку між оцими двома приймачами по фіолетовому проводочку. Також ми маємо тут L Q, і всі знають, напевно, що цифра перед двокрапкою в показнику L Q означає packet rate, і значення шістнадцять додали в барвінку для того, щоб інди-, для того, щоб індикувати е, роботу, власне, оцього R X Chain режиму. От, фактично більше нічого вам налаштовувати не треба, воно все працює автоматично. Досить тільки спаяти. Як це працює, зараз я покажу. Ось у мене є два R X, чорний і червоний, це земля і живлення, відповідно. Білий у нас іде від оцього R X, жовтий іде від оцього R X і синенький, оце він з'єднує два R X між собою. Далі в нас є для чистоти експерименту два пульти з зовнішніми модулями. Перший у нас просто Happy Model, який прошитий під звичайний L R S. Ось і другий у нас е, це Nomad, але він прошитий під барвінок. Відповідно, він використовується в режимі просто одного передавача на дев'ятсот частоти. Таким чином, ми маємо два пульти, забіндені кожен до свого приймача. Якщо це буде у вас один пульт, відповідно, з якимись двома трансмітерами, або якась інша конфігурація, то все одно, типу, нас цікавить оця частина. Тепер, що я тут маю? Тут є ще у нас Betaflight. Е, ситуація така, що, очевидно, два з цих приймачів не можуть одночасно працювати, тому е, якщо пульти між собою конфліктують, Кон-, керувати дроном буде тільки один пульт. В нашому випадку це ось зараз ось цей. Ми ставимо його. Ось я пробую рухати. Це працює, дрон реагує. Тепер ми цей пульт кладемо тут і просто вимикаємо. Все, він вимкнувся, і таким чином тепер у нас дані беруться з цього пульта. Знов таки я можу рухати стіками. Все працює. Якщо я перемкнуся зараз на T X дванадцять знову, іначе забіндився. Ось. Тепер все працює знов таки на T X дванадцять. І таким чином ми маємо два приймача, з'єднаних послідовно. В принципі, в Betaflight нічого змінювати не потрібно, воно все буде працювати з коробки. Тут треба сказати, що от у мене є Nomad від Barvinok. Тут підписана антенка домен два, домен один. Відповідно, оцей Nomad має покращ-, покращену прошивку, в якій виправлена одна з ключових проблем Express ELRS. Тут фактично можна сказати, що обидві антени працюють окремо. Тобто синхронізації, синхронізація сигналу відбувається на кожній антені окремо. Що це означає? Якщо ви згадаєте е, відео від F P V питаннячка, де чувак пхав е, приймачі в мікрохвильовку, і той доказ показував, що якщо та антена, яку вважається нижньою частотою, тобто дев'ятсотими, втрачає сигнал, то по два і чотири синхронізація вже не відбувається. Тут кожна з цих антен працює окремо, і ви можете реально використовувати Nomad з прошивкою Barvinok як, по суті, два T X просто в одному корпусі. Тому, от, власне, для номадів я би дуже радив Barvinok все-таки попробувати. Що це буде означати для пересічного користувача? В першу чергу у вас є можливість прямо на пульті задати частоти для двох діапазонів. Відповідно, ви можете керувати. Що це означає для пересічного користувача? Ну, по-перше, у вас безпосередньо прямо на пульті через Lua меню ви можете задати частоти для обох доменів, для обох антен, і мати систему, яка працює відповідно паралельно на сімсот, вісімсот, дев'ятсот і так далі частотах, а також два гігагерци. Плюс ви можете зробити ось так, як тут намальовано на картинці про сумісність платформ, ви можете мати е, оцей трансмітер з двома трансиверами на L R одинадцять двадцять один і використовувати його спільно з двома різними ріксами. Відповідно, один з цих ріксів на дев'ятсот частоти, інший на два і чотири. І якщо ви прошиєте один з них барвінком, то можете з'єднати їх в такий ланцюжок, як я показував, і під'єднати до польотника. І тоді цей е, номад буде працювати, по суті, як два передавачі, без всяких необхід... без необхідності використовувати різного роду перехідники і так далі. Е, ну і відповідно також ви можете просто мати відповідний приймач з двома трансиверами і його використовувати так само спільно з номадом, типу як зазвичай.